Привіт, мої дорогі колекціонери! Сьогодні ми оглянемо модель, яку важко описати словами, але я спробую. Хто робив цей експонат, невідомо, але вона точно запам'ятається. Я би сказала, використовували дуже творчий підхід. Модель зібрана кривенько, схоже, її збирали під час землетрусу. Пофарбування схоже на дитячий малюнок. Щиро дякую за цей унікальний експонат, він точно зробив мій день цікавішим. Я б не назвала це провалом, скоріше експериментом у світі масштабних моделей. А що можете сказати ви, дорогі колекціонери? Можливо, у вас є поради автору цього витвору мистецтва? Пишіть в коментарях. Та не забувайте поставити лайк і, звичайно, підписатися на канал. Всім гарного і продуктивного дня!